Всім привіт! З вами Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні ми будемо оглядати прям дуже величезну посилку від Опілля. Дуже люблю, коли Опілля присилає щось таке супер цікаве, але, чесно кажучи, нести ось цю величезну коробку було важкувато. Як ви бачите, вона трішки вже відкрита, для того, щоб вам не показувати все це сміття, яке поклала Нова пошта. Тож не будемо затягувати, давайте дивитись, що там всередині. Відкриваємо. Так, ось так вона виглядає зсередини. Тут ми бачимо якась така велика сумка, скоріш за все, сумка-холодильник. Далі ось така коробка, зазвичай там всередині пиво. Також тут є ось така невеличка переноска, всередині якої знаходиться сидр. Його обов'язково треба скуштувати. Давайте почнемо з ось цієї великої жовтої сумки. Тож давайте розпакуємо ось цю велику сумку-холодильник. По-перше, я бачу, що вона з такого якісного матеріалу, я думаю, вона прям максимально надійна буде. І, до речі, сама кришка, вона теж така досить плотненька, тому, думаю, навіть температуру буде тримати досить так добре. А, так, перше, що ми бачимо у цій сумці, це ось такий стікер-пак. І він навіть не один, тут їх буде аж два. І, звичайно, видно, чому ця сумка була такою важкою, бо тут ось такі великі пляшки квасу. Тут у нас квас домашній, а квас чорний, ну і, звичайно, квас білий. А тут вони ще дублюються, але тут є ще такі цікаві речі, як а, підстаканники. Ось таких три підстаканника. А далі бачу келих. Келих квас Опілля. У нього, до речі, цікава форма, в мене вже такий є. До речі, так як в мене вже трішки з цього мерчу Опілля є, давайте я щось розіграю. Давайте я розіграю келих, а, два підстаканника, стікер-пак. І я бачу, тут у нас ще є шопер. Ось такий фірмовий шопер Опілля, його я теж розіграю. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, пишіть будь-який коментар під цим відео. І через тиждень я оберу переможця. До речі, я тут бачу ще один стікер-пак, але його я вже залишу собі, бо мені ці стікери подобаються. Ага, тут у нас ще, звичайно, привітання. А давайте ще подивимося, що тут є цікавого. Ага, тут у нас є ось такий блокнот Опілля. А, цікава, можливо, навіть корисна річ. Чесно кажучи, блокнотами я не користуюсь, але, можливо, це і колись знадобиться. Ну і, власне, все. Далі тут ще квас. Давайте переходити до ось цієї червоної великої коробки, в якій, скоріш за все, буде пиво. Так, все це спакуємо назад та відставимо її сюди. Тепер давайте переходити до червоної великої коробки. А, так, все правильно, тут е, пиво.
Пиво тут досить багато. І, до речі, не тільки пиво, тут ще є ось такий цікавий келих. Теж знадобиться, чому б ні, келихи — це така штука, яка постійно б'ється, тому вона завжди потрібна. А, до речі, я бачу, щось тут ще є. Це ось така ручка опілля. А, до речі, вона якась така якісна, прям така важкенька. Якраз для блокноту підійде, можна буде писати сценарій. Так, ну і бачу все інше, тут буде пиво. А, так, це у нас опілля Корифей. Так, відкладу келих, бо пива тут прям багато. А, його навіть тут буде два. Далі це буде пиво Дункель. До речі, його я куштував якраз на минулому тижні. Супер якісний, мені він прям подобається. А далі опілля Лагер Експорт, опілля Зеро. Наступне це опілля біле, нефільтроване. Ага, його тут теж дві штучки. Ну і останнє пиво опілля вісімнадцять п'ятдесят один, теж експорт. Так, ну і все, в цьому ящику більше нічого немає. Ось така велика кількість пива була у цій коробці. До речі, треба зробити переогляд на пиво Опілля, тому що останній раз я пив, певно, рік тому всю лінійку Опілля. Тому цікаво буде скуштувати його ще раз та дізнатися, що з ним взагалі відбувається. Тому чекайте нове відео, в ньому буде якраз огляд на всю лінійку Опілля і також зробимо огляд на сидр. Думаю, він максимально смачний. Тож не забудьте підписатись та поставити лайк для того, щоб не пропустити наступне відео. І, звичайно, не забувайте про конкурс. Пишіть будь-який коментар та переможця я оберу на наступному тижні. Тож всім дякую за перегляд і, як завжди, будьмо!